Вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Ми зараз знаходимося на Львівському міжнародному BookForum, і сьогодні в межах нашої програми ми будемо говорити з письменницею, історикинею, дослідницею, авторкою книжки «Смерть лева Сесіла мала сенс» Оленою Стяжкіною. Олено, вітаю!
Вітаю. Вітаю, дякую, що можу бути на цьому прекрасному BookForum і щасливо говорити з вами.
Я насправді маю честь говорити з вами публічно вже вдруге. Минулого року, власне, на книжковому арсеналі ми мали з вами інтерв'ю. І на цьому інтерв'ю ми, власне, говорили найбільше про вашу книгу, так, «Смерть лева Сесіла мала сенс», про яку я щойно згадала. Власне, книга, вона описує період з 1986 року по 2020 рік. І це життя чотирьох дітей, які були народжені в Донецьку, на Донеччині. І це історія про донеччан, про те, які національні спільноти живуть в Донецьку, про вірування, які залишилися, про викорінення, про 90-ті, про 2010-ті, так, умовне покращення, але, звичайно ж, і про окупацію, і про поламані долі, і про те, що відбувалося довкола. Власне, у книзі ви апелюєте до події, яка, на думку журналістів, мала сенс, це смерть Лева Сесіла, так? Але натомість журналісти не згадали про війну в Україні, не згадали про жертви 2015 року, які сталися на території України. І тому, власне, ви сказали, що смерть Сесіла, напевно, мала сенс, тому що саме про неї і згадали. Яких сенсів додало життям і втратам українців повномасштабне вторгнення? І чи нарешті так українці можуть бути теоретично згадані так, в якомусь річному звіті журналістів?
Ну, очевидно, це гірко так сказати, що дуже дорогою ціною, та дуже дорогою ціною. Бо для нас, для українців, було зрозуміло, що війна, ну так, 300-сторічна війна перейшла в свою гарячу фазу в 2014 році, коли було анексовано Крим, і потім, коли було окуповано територію Донецької, Луганської області. І з тої пори ми трошки були видимі, але ми були видимі чомусь через призму локального конфлікту, ніби ми з Московією є одним локусом, що не є правдою, да?
Угу. І що в нас громадянська війна?
І громадянська війна, і, на жаль, досі використовується страшне слово «конфлікт». Я розумію, що я не можу переробити словник наших західних друзів, але конфлікт Це слово, яке постійно змушує мене здригатися. Бо це війна, і війна це з 2014 року йде її новий етап, нова фаза просто розпочалася 24 лютого 2022 року. Тож мені здавалося тоді, коли я писала цю книжку, що ми б мали бути видимі, ну, зрештою, наші кіборги в аеропорту, ну, це абсолютно незламний дух. І мені здавалося, що він би мав вже бути видимим, бо вони точно втілювали Україну, український дух, українську потугу бути. Але ні, вийшло, що 15-й рік втілював Лев Сесіл чомусь. Та? Але тепер очевидно, що все змінилось. І коли ми сьогодні були в дискусії щодо імперіалізмів та ідентичності, то прекрасна мексиканська письменниця пані Лідія, активістка, вона дуже цікаво дала інформацію про те, що вона проводила опитування серед іспанських жінок, що найбільше їх лякає на сьогодні. І на першому місці, і це завжди так, зрештою можна провести будь-де це дослідження, і на першому місці завжди буде це страх бути зґвалтованою. Але на другому місці це страх інвазії Росії до Іспанії. Ми стали видимими для всіх, тому що зараз нашою силою ми стаємо охоронцем, запобіжником, гвардією, яка не дає іспанським, в тому числі жінкам, отримати той страх, який вони носять в собі.
Ну і, зокрема, бути зґвалтованими російськими солдатами.
Очевидно, тобто пункт 2 і пункт 1 в одному флаконі, бо російські солдати роблять тільки це.
Власне, на одній з дискусій про жінок під час війни Ярина Чорногуз, українська письменниця і зараз комбатантка Збройних сил України, вона, власне, сказала, що, на жаль, для російських чоловіків жінка є трофеєм. І що це абсолютно варварська річ, і що Ярина страшенно щаслива, що вона з тієї країни, яка не має жінок за трофей. І що їй дуже сумно так, їй дуже сумно за російських жінок, вона навіть якимось моментом їм емпатує, тому що каже, що відправляти своїх синів і жити з тим усвідомленням, що твої сини, твої чоловіки вчиняють такі злочини, гвалтують жінок, вбивають, крадуть, тобто це якесь неймовірне враження, і вона особисто дуже щаслива так, з тим, що вона є українкою і не може такого пережити.
У нас на той дискусії про імперіалізм і ідентичність трішки розпочався тільки момент диспуту щодо природи російського імперіалізму, і якось так вийшло, що я не встигла, що називається, договорити, і декілька тез, вони будуть корисні, мабуть, чи точно вони вкладаються в оце слово «варварське» і трофеї.
Я вважаю, що російський імперіалізм – це імперіалізм такого первісного суспільства. Це не досконалий, такий загрожений постійно, такий, що намагається відтворитися на кшталт інших імперіалізмів, але ходить колом, бо їх час – це час минулого. Там не буває завтра, там є тільки минуле, воно орієнтується на минуле. І зрештою, коли ми говоримо про їх фасадні варіанти, я маю на увазі, ну, літературу, якщо хочете, чи міста столичні, чи якийсь там каргокульт демократії. Та? Все це є запозиченим, і все це є мовою, з якою вони говорять із Заходом переважно. Заходу ця мова зрозуміла, і Заходу немає сили на те, щоб подивитися, а що там насправді. Чому за чоловіка, який мобілізований на Україну, на український фронт, чому за чоловіка дають барана або 5 кілограмів риби, або дрова, якщо я не помиляюсь.
Барана?
І чому це не викликає жодного спротиву і взагалі сприймається нормально? Тому що це суспільство натурального господарства з привласнювальним типом господарства. Тобто воно живе з городів, з лісів, з полювання, з рибалки, як би дивно зараз це не звучало. Тобто, віддаючи своїх чоловіків на війну, вони просто ставлять, ну, приблизно, скільки б той чоловік міг би наловити риби. От 5 кілограмів би він наловив, тому, ну, нормально.
Не.
Чи купив би собі барана, да, за цей період, поки він...
Заробив кошти і купив.
Та, навіть якщо він помре, то цей баран, ну, це нормальна ціна за те, щоб він... Тобто, що ми маємо з того? Ми маємо таку імперію, яка жодним чином не може набути сталості, постійно відкатується назад, постійно шукає велич у минулому, якої немає, зрештою, якщо вона відкочується назад, то немає величі. І зрештою тоді ми можемо пояснити деякі речі, в тому числі оцей варварський трофейний погляд на жінок, оцей варварський трофейний погляд на весь світ, де вони крадуть, де вони руйнують. І головне, ми бачимо оцей причину дефекаційної імперіалістичної потуги.
Угу.
Це дуже дивне питання, яке обурює нас всіх, тому що де б вони не були, вони обов'язково здійснюють акти дефекації або сечовипускання. Причому вони здійснюють їх на ліжках, на дитячих майданчиках, в посуд, в каструлі, тобто так, щоб це було видно. І якби, зрештою, це є і риторикою, дефекаційний імперіалізм є риторикою Путіна, мочить в сортирі, наприклад, і таке інше.
Угу.
Тобто, якщо на вухо, ну, модерної нації це звучить просто жахливо, то на вухо первісного суспільства, яке, ну, встає в рамки імперіалізму, це абсолютно нормально, бо декотрі тварини помічають території, які вони охороняють чи вважають своїми, саме в такий спосіб.
Тому, якщо дивитись на це отак, то трофейність жінок, дефекаційність ведення війни. Зрештою, більшовики так робили, і так робили солдати Червоної армії, коли вийшли за кордони Радянського Союзу.
Межі.
Вони роблять так тут, вони робили так в Чеченську війну, вони завжди так роблять, бо цей колообіг імперських потуг, імперської величі, могутності і її відсутності примушує їх постійно бігти по тому колу, вони не можуть, ну, що називається, вирватися в модерний час, де потрібні зміни, цінності і таке інше.
Власне, ви зараз згадали дуже речі, які, в принципі, так не налазять на нормальну голову. І оскільки ми, тобто я особисто була народжена уже в демократичній країні, так, і я також ідентифікую себе європейкою, для мене це є акт якогось варварства і того, що робить неприйнятним, так, будь-яке спілкування з людьми, тому що це різні рівні, так, і не варто витрачати свій час. Але Європа і західний цивілізований світ так чи інакше певний час і досі продовжує так співпрацювати з Росією. Чому попри кричущу, так, безвихідь, варварство, все одно Росія залишається таким потрібним і ключовим партнером, що світ готовий закривати очі та не тільки на поведінку, так, ну, тобто акт дефекації нікого не вбиває. Але воєнні злочини, вторгнення в декілька держав, так, знищення мільйонів людей, це насправді доволі неприпустимо, так, назвемо це поведінкою.
Очевидно, тут ми не можемо зараз узагальнити там всю західну спільноту чи світову спільноту, але очевидно, що перше головне – це ядерна зброя.
Угу.
Це ядерна зброя, яку, ну, просто захопили, сказати без слова пірати, але це дуже образити піратів.
Угу.
Ну, але щось на кшталт, та? Захопили люди, які не знають цінності життя, які не знають, тобто цінність життя один баран, да? Які не знають цінності змін, які не хочуть і не можуть мінятися, які, погляд яких на життя синкретичний. Зіккурат з трупом Леніна, а білогвардійці однаково важливі. Московське православ'я і окультні якісь практики, інтернаціоналізм нібито, та, і хохли, гризуни, нігери, вся ця їх риторика стосовно інших народів. Тобто це така каша, та, вона не може бути присутньою в модерному світі, але вона є абсолютно, абсолютно нормальною для світу традиційного, первісного суспільства. І з цієї точки зору, та, якщо це оцей світ готовий вмирати і вбивати царства Танатоса, воно має ядерну зброю, з цим треба якось рахуватися. І інше є інше, бо у того світу Танатосу є адвокати, адвокація.
І вони постійно намагаються пояснити комусь, може собі в першу чергу, що в принципі це така сама країна, ну, з декотрою долею унікальності. Але що тут виходить? Тут виходить імітативність. Все, що завжди робила Росія, намагаючись стати імперією, це підглядання і повтори. Зрештою, багато країн так роблять, але ніколи ніяка інша країна не доводила до досконалості цей каргокульт. Петро І відтворює столицю в Петербурзі, тому що він побачив таку за кордоном.
Угу.
І це видимість, тому що питання ціни – це забиті в сваї люди. Тобто вона побудована, ця столиця, просто кістками людей. Це в Нідерландах це було не так. В європейські міста абсолютно ж в інший спосіб. Або марксистські ідеї, ліві марксистські ідеї. Ну, в принципі, вони живуть і сьогодні, мають право на існування. Тут ми їх, да, каргокульт, ми їх беремо, робимо з них більшовизм, назовні продаємо марксизм і говоримо, та ліві ідеї, бідні люди мають стати багатими, а для себе робимо знову те саме.
Угу. Знову будуємо імперію на кістках.
Кістки, трупи, ну все абсолютно те саме, те саме, те саме. Тобто, але ж з Заходом вони говорять оцією мовою. Дивіться, які ми цивілізовані, от у нас Москва, Москва-Сіті, от у нас література. Зрештою, література, яка є калькою європейською. Просто, та, от література, дивіться, от у вас, а у нас, та, музика, балет, дивіться, от у нас так, як у вас.
Пан Захар Прилєпін, музика, балет.
І оцей так, як у вас, західне вухо чує, що ми такі самі. А, ну може ви такі самі. Бо західне вухо не доносить себе до Уссурійська десь там, і воно не бачить, своє око не доносить туди, де люди й досі качають воду з-під землі, пруть свої там речі якісь в річці, та?
І їм будують нові оці дерев'яні містки для прання.
І містки, та. Тобто вони цього не бачать, вони бачать тільки фасад. А фасад закриває одне й те саме колообіг дикунства, колообіг намагання стати цивілізацією, намагання виграти гонку. Хоча, ну, чесно кажучи, давненько вже з ними ніхто не грає. Вже ніхто не біжить поруч, щоб щось виграти, але це є сенс існування. Минуле, яке треба відтворити. А його не можна відтворити. Його не можна відтворити. Але їхня оця «можем повторить» – це абсолютна класика їх темпорального порядку.
Війна 2014 року не зачепила усіх. Так, були люди, які відмежувалися, для яких це не було, так, вони жили десь інде, і це не було проблемою. Їм не доводилося лишати свої будинки, їм не доводилося дозвонюватися батькам в окупацію, так, їхні родичі не гибли як воїни чи як цивільні. Але коли настало 24 лютого, багато хто почав ставити собі питання, чому це відбулося. Тобто так, в нас було якісь дві області, які ми, ну так, з горем пополам, так і Крим. З горем пополам, але ну віддали і точилися дискусії про те, що треба, не треба, давайте закриємо це питання. Але 24 лютого так почалося питання, чому? Навіщо, на вашу думку, Росії потрібні території України?
Ну, ви зараз мене в психлікарню запрошуєте.
Угу, окей.
Я думаю, що Росія хоче здійснити незабутнє самогубство. І для цього їм дійсно треба таку пару, яка якомога красивіше зробила, допомогла їм вбитися об стіну.
Угу.
І це добрий вибір, вони знайшли хорошу історію. Але ми дуже дорого платимо за їх самогубство. Дуже дорого, дуже дорого. І будемо платити. І це не на одне покоління наша платня за те, як красиво вони будуть палати. Але зрештою, якщо ми говоримо про їх імперськість, їх дикунську імперськість, тобто первісну імперськість, то очевидно, що без України вони не можуть бути імперією взагалі. Вони не можуть бути імперією, бо власне, тут є осердя того, чого вони не мають. Тут є осердя релігії, держави, джерело, традиції, мови, культури, всього того, що вони не мали, а так само, як зараз у Заходу, позичили, всмоктали і розчинили в собі. Вони просто привласнили це і дати можливість Україні усвідомити і побудувати себе от на тих корнях, це означає просто перестати існувати, припинити існувати. Тобто, коли вони без нас бачать себе в дзеркалі, вони не бачать нічого. Ми допоможемо, щоб вони і з нами, і без нас нічого вже не побачили.
На початку розмови ми згадували, так, я ще раз повернуся до смерті Лева Сесіла, 2015 рік. Світ пропустив Іловайськ, світ пропустив Донецький аеропорт, світ пропустив багато цивільних та військових втрат України, які пішли воювати не зі своєї волі. Вони пішли захищати, так, захищатися від варвара. І Зараз ми знову наштовхуємося на те питання, що повномасштабна війна Росії проти України почалася ще через те, що світ закрив очі в 2014-2015 році.
Абсолютно, з цим я погоджуюсь.
Але так само світ закрив очі і на злочини Радянського Союзу.
Так.
На вашу думку, чи яким чином мало би відбутися це засудження? Чи це мав би бути трибунал, чи якісь інші види, так? Чи міжнародні суди кримінальні? І чи ми можемо зараз говорити, що на майбутньому трибуналі, який може бути здійснений, на якому буде засуджена Росія, Росія буде засуджена і за злочини, які зробив Радянський Союз як країна-правонаступниця?
А я думаю, що це будуть різні все ж таки трибунали, і це буде правильно, оскільки злочини комуністичного режиму, радянського режиму мають бути засуджені, і тут очевидно, що позивачами маємо бути не одні ми, а є просто стос записаних злочинів щодо інших народів, в тому числі наших прекрасних друзів і сусідів, які краще за всіх знають, як воно буде проти поляків, проти литовців, латиші, естонці. Тобто всі ці люди, всі ці народи, вибачте, мають подати цей позов, чи мати можливість подати, чи мати можливість проговорити ті злочини, які були скоєні щодо них. І це має бути зовсім інша історія, зовсім інший трибунал. Щодо трибуналу того, за ті злочини, які вони роблять зараз, то, ну, я, перше, я в це вірю, це треба зробити. Нещодавно тут на панелі хтось з іноземних гостей сказав, що ми не доб'ємося правди, що може бути так, що трибунал буде йти, а їх не визнають винними, і що це, тому це не треба робити, то бздури. Але ми тут говорили з колегами в кулуарах, ну добре, навіть якщо, я не вірю, чому, я не розумію, чому, але зрештою суд вирішить, що він не може, не має, та?
Немає достатньої кількості доказів, умовно.
Але сам процес, коли день у день, і якщо хочете рік у рік, ми будемо подавати приклади і докази про кожну дитину Бучі, про кожну людину Маріуполя, про кожну дитину Ізюму, Ліману і таке інше протягом декількох років, скільки треба, то, в принципі, уж не знаю, який там суд нам не дасть можливість засудити їх, але сам процес – це вже буде їх покарання і це вже буде засудження, просто при розгляді цих доказів. Оце мені видається обов'язковим. Але в нас вже є і добрі новини, зрештою.
Ми взялися судити їх тут.
Угу.
Та? І це правильно, бо це той крок, з якого треба починати. Тобто,
І ми змінюємо законодавство для...
ми маємо на це право, і ми не маємо права відкладати це. Та? Ми змінюємо законодавство, і ми тут судимо злочинців, воєнних злочинців, зрештою, та?
Угу.
З доказовою базою і з вироками як слід, і як це по законодавству має бути. То я б розглядала це як такий серйозний перший крок для трибуналу. Бо якщо ми вже будемо мати ці вироки, якщо у нас будуть засуджені вже за злочини, то це буде, як в Британії, прецедентне право.
Угу.
Та? І ми можемо з цим вже йти далі.
Ну, також Україна подає справи у Європейський суд з прав людини.
Так. І це робить вже, да, вже робить.
Також це вже робить, так. І, власне, так, на основі і українських, і міжнародних судів висновків ми будемо мати можливість так це продовжувати. І тут я би хотіла ще перейти до однієї тези, так, зокрема, на цих дискусіях, на цих обговореннях було також сказано про те, що, можливо, так, те, що відбувається в Україні, це не геноцид, а це, скажімо, злочин проти людства. Або це повинно бути обґрунтовано якимось іншим чином, і, можливо, так на трибуналі когось засудять, так, але також, окрім того, що була сказана теза, що це не геноцид, було проговорено і згадано те, що і деякі іноземні гості згадують те, що це війна Путіна, так, і не зрозуміло, що робити загалом з Росією, усіма росіянами, і чи вони всі винні, так, бо, можливо, є хтось невинний. Як ви це прокоментуєте?
Я не знаю. Тобто я знаю, але жодної цензурної відповіді немає. Спробую бути вічливою. Зґвалтували дітей в Бучі не Путін і його команда, і це очевидно. Закопували людей в Ізюмі в братські могили не Путін і його команда. Говорили зі своїми синами, синочок, вбий там їх всіх, не Путін і його команда. Тобто, виводячи за дужки якихось людей, які не винуваті, бо винуватий Путін, наші західні гості, колеги пропонують нам розібратися в видах субстанції, яку ми не маємо розбирати. Це не наша зараз проблема. Наша проблема – відбитися і перемогти. Ми зараз не маємо витрачати ресурс на те, щоб думати, хто хороший і хто поганий. Це не наше завдання. Наше завдання – зберегти ресурс, і його нам дає лють. Подобається чи комусь, чи не подобається. Зараз наш світ чорно-білий. І тільки в цій парадигмі ми можемо перемогти. Тільки на люті.
Тому що, як візьмемося думати, що оцей нещасний, бачите, він плаче, його в полон забрали, він каже, що він взагалі тут випадково опинився, взагалі не знав де. Але перед тим цей нещасний вбив родину, стару її чоловіка, просто тому, що він злякався. Ми не будемо в тому розбиратися, ми в тому розбиратися не будемо. Далі, станом на зараз не будемо. Ми будемо зараз перемагати. І ми будемо вважати їх ворогами. Всіх. Станом на зараз це буде так, на мій погляд. Але я хочу, щоб до мене доєдналася якомога більша кількість людей. І друге, щодо геноцидної практики, чи не геноцидної, чи так воєнні злочини. Вони, очевидно, геноцидні, і про це треба просто подумати, коли окупант приїздить, захоплює місто чи містечко. Що він робить в першу чергу після того, як розстріляє українських патріотів, тих, хто брав участь в АТО, тих, у кого набитий тризуб, і тих, хто в будь-який інший спосіб ідентифікує себе як українця. Тобто перший розстріл українцям, не геноцид ще. Потім вони йдуть до шкіл, до бібліотек, що роблять? Виймають українську літературу, книжки. Що з ними роблять? Ну, палять чи на смітник, чи щось. Це ще не геноцид? Ні. Далі. Вони винищують дітей. Вони вбивають дітей. Тому що це українці. Українці мають бути мертвими. Ще не геноцид? І, зрештою, їхня пропаганда, яка абсолютно офіційно транслюється по всіх каналах, жодного разу не була засуджена, де говориться так: українці мають бути знищені. Це питання життя та смерті для самої Росії. України не має бути. Це говорить їх письменник, оцей, що ви називали з некрасивим іменем. Це говорять їх депутати Державної думи, це говорять політики. Українців не має бути. Це не геноцид ще. Тобто ми маємо мотив, стратегію, проговорювання, практику і всі супутні ознаки геноциду. Вони знищують нас за те, що ми українці. Все.
І ми їм цього не пробачимо.
Хо.
Пані Олено, я дуже вдячна вам за цю розмову. Я дуже вдячна, що ви є частиною цього фестивалю і говорите ті правильні речі, які повинні почути багато людей. Я нагадую, що сьогодні нашою гостею була Олена Стяжкіна, українська письменниця, історикиня, дослідниця. Це програма «Культурний інстинкт». Ми виходимо на Суспільне культура. Дякуємо вам і до перемоги.